Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Зараз я отримую багато запитань на <laughs> тему Запорізької атомної станції. Дуже хвилюється людей. Бачили ми, що МАГАТЕ приїжджало і все таке інше, але не зовсім зрозуміло. Багатьом багато запитань, що і як це буде. Ну і тоді давайте подивимось, чи існує загроза. І, ну, взагалі, як виглядає зараз ситуація на Запорізькій атомній електростанції. Ну, взагалі-то загроза є, але ми бачимо, що у нас тут багато із 5 карт, у нас є 3 старших аркана. Загалом це добре, і не треба лякатися цієї картки. Так, слово дуже неприємне, але це каже не про саме смерть, а це каже про якусь трансформацію, якісь швидкі зміни. І взагалі-то ситуація якась дуже мутна. Там задіяні великі гроші, і поки що ніхто нічого не вирішив. Ще якби рішення зріє. Поки що картки не можуть сказати, яке буде рішення прийняте. І, ну, високі люди цим займаються. Ну, щось буде таке несподіване прийняте рішення. Воно буде якесь <laughs> странне, дивне. Але, ну, воно буде таке не страшне. Нам воно буде здаватися якимось дивним, мабуть, незрозумілим, але воно, мабуть, буде, ну, найкращий із можливих, скажімо так. А поки що нічого не ясно. Рішення ще не прийнято. Воно <clears throat> обмусолюється. <clears throat> Так. Ну, дивимося, що нібито загроза є, але вона не справдиться. Ну, давайте ще так запитаємо так, чи магате, чи допоможе магате зняти цю загрозу? Чи саме магате допоможе зовсім закрити це питання, зняти цю загрозу? Ой, друзі, ні, ні магате. Ні магате цьому допоможе. Зовсім ні магате. Інші це будуть люди. Магате <laughs> нічого не здатна. Вони такі декоративні, не звикли вони вирішувати такі дуже важкі питання. І, ну, не вони вирішать, але вирішать. Все буде добре, бачите? Дуже велика людина якась буде приймати рішення, багато, багато варіантів розглядається, і все буде зроблено добре, але це буде не магате. Вони бояться приймати серйозне рішення. Не вміють цього робити, чогось лякаються. Ну, тобто, ні, це зовсім не та організація, яка може вирішити це питання. Щось треба робити <laughs> з цією організацією. Тобто, друзі, все буде добре, не треба лякатися. Через Запорізьку АЕС загрози не буде. Вона мінімальна, скажімо так. Ну, це добре. Я дякую вам, що дивилися. Дякую тим, хто допомагає каналу. І чекаю на ваші запитання. На все добре. І слава Україні!